Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як грати в настільну гру ходилку «Подорожуємо Україною». В гру може грати скільки завгодно гравців. Хоч вдвох, хоч втрьох, хоч в десятьох. Для того, щоб почати гру, розмістіть свою фішку на цифру один та киньте кубик, для того, щоб визначити, хто ходить першим. Гравець, який ходить першим, кидає кубик. Яка цифра на ньому випаде, на таку кількість кружечків пересуньте свою фішку. За допомогою гри «Подорожуємо Україною» діти зможуть більше дізнатися про культуру, традиції та пам'ятки України, розвивати свою увагу та логічне мислення. Під час проходження маршруту гравці можуть зіштовхнутися з деякими труднощами, такими як пропуск ходу, пропуск двох ходів, повернутися на певну кількість кружків назад, почати гру спочатку. Також гравці можуть прискорити своє проходження, ставши на кружечок. Кинь кубик ще раз, кинь кубик два рази, рухайся вперед на певну кількість кружків. Проходячи маршрут, діти зможуть познайомитися з цікавими ілюстраціями, які легко можуть впізнати батьки. Ілюстрації намальовані на різні теми, такі як історичні пам'ятки України, архітектура України, історичні події, історичні персонажі України. Перемагає той гравець, який першим прийде до фінішу. Гра закінчується, коли хоча б один гравець приходить до фінішу. Але ви можете домовитись між собою про друге та третє місце. Нехай щастить та бережіть себе. Дякую за перегляд. Підпишись та постав вподобайку цьому відео.